Протягом минулої доби по всій лінії фронту зафіксовано двісті п'ятдесят три бойових зіткнення. Напередодні ворог намагався штурмувати на Харківському та Куп'янському напрямках. Активними росіяни залишаються і на Лиманському фронті. Атакували окупанти і у Краматорському та Торецькому секторах, але найгарячішим лишаються Покровський і Новопавлівський відтинки. Деталі в нашому огляді.
На Харківському напрямку дрони «Феніксу» завдали ударів по окупантах. Оператори Б П Л А знищили три УАЗи, дві вантажівки, три мотоцикли, легковий автотранспорт, дві антени зв'язку, польовий склад із пальним та укриття ворога. А важкий бомбер прикордонників Харківського загону утилізував три автівки і три позиції окупантів. У районі Вовчанська воїни бригади «Гарт» теж успішно відпрацювали по живій силі противника. Зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню завдали уражень по позиціях та ліквідували три ворожі пункти пілотування Б П Л А, знешкодили і дев'ятьох росіян. На Куп'янському керунку прикордонники помсти дронами розвалили штурмовий загін противника. Влучними ударами перетворили на брухт десять мотоциклів і два квадроцикли. На вічний сон відрядили вісьмох окупантів. Відео спецпризначенців ен ге у «Омега», маневровий дрон «Камікадзе» проти потужної артилерійської системи. У цій дуелі перемогу здобули українські воїни. Оператори еф пі ві вивели з ладу ста п'ятдесятидвоміліметрову причіпну гаубицю Д двадцять та артсистему «Гіацинт-Б». На Лиманському напрямку аеророзвідка сорок п'ятої артбригади разом із підрозділами ударних дронів спопилили вісім гармат окупантів. А шістдесят третя бригада «Сталевих левів» на ділянці своєї відповідальності зупинила окупантів, які намагалися мінімально застосовувати бронетехніку, проте не шкодували піхоту. Наші захисники поклали усьому край. На Краматорському відтинку дронарі чотириста двадцять сьомого полку безпілотних систем знищили російський броньований тягач, який використовували для логістики. Кадри п'ятдесят шостої мотопіхотної бригади. На них нічна робота екіпажу Б Т Р «Буцефал». Броньовик розбирає агресора на околицях Часового Яру і забезпечує вогневу підтримку наших піхотинців. На торецькому напрямку воїни Азову викурюють ворога з-під землі. Піхота росіян намагається сховатися в усіх щілинах, підвалах та колодязях. Завдання азовців – ліквідувати їх усіх і полегшити життя піхоті сил оборони на передовій. Покровський керунок ударні дрони сорок шостої бригади знищили дві самохідні арт-установки «Нона», танк і гармату. А пілоти еф пі ві п'ятої штурмової прицільними ураженнями вдарили по вогневій точці з мінометом, складу із боєприпасами та живій силі противника.
На Покровському напрямку ворог безуспішно атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Новоукраїнки, Удачного, Новоолександрівки, Котлярівки, Троїцького, Новоторецького, Котлиного, Олексіївки, Новосергіївки та Андріївки. На Новопавлівському напрямку противник на мотоциклах намагався прорвати оборону наших захисників у районі Веселого, Одрадного та Бурлацького.
Загалом на напрямку знищено чотирнадцять мотоциклів з особовим складом.
Ворог нещадно обстрілює Лиманську громаду. Днями білі янголи вивезли літнє подружжя із села Рідкодуб. Звідти до фронту не більш як кілометр. Під час останнього масованого обстрілу їхній будинок був пошкоджений, а люди самотужки дісталися з сусіднього села.
Розбили в хаті все, вікна повилітали, двері повилітали, усе в сараї, сіли в погріб і погрібі порозбивало. Прильоти якісь. На городі така ракета стоїть. Ну, так завбільшки. Яма страшна, і тут е, якась така ракета.
Рідкодуб, Карпівка, Нове, Мацегоровка, там, там ситуація дуже жахлива, там людей практично не залишилося. Ті люди, які більш, скажімо так, які з'явили побажання, їх евакуювали.
Із Новоселівки, яка входить до п'ятнадцятикілометрової прифронтової зони, білі янголи вивезли хлопця. Усі евакуйовані у безпеці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.